Але я хочу сьогодні трішечки вам наговорити стосовно нашого Новейджу. Я обожнюю Novage. Оце я взяла собі новий набір і хочу вам розказати, чому. Саме зараз період перепаду температури. Холодно, жарко, вітер, мряка, жара, сонце. І це все дуже впливає на наше обличчя. І дивіться, зараз наше обличчя найбільше потребує допомоги, підтримки. І наші люксові продукти, вони працюють на ура. Дивіться, що треба робити зараз? Треба частіше очищувати своє обличчя, аби забрати ороговілі клітини, відкрити шлях до того, щоб наші працювали продукти ще краще. Для зволоження обов'язково має бути есенція. Є така есенція, є голуба, у кого синя, ну то голуба, синя, да, обов'язково використовуємо. Далі беремо з вами обов'язково для шиї, зони декольте такий кремчик-скульптор, який доглядає цю зону. Навіть якщо вона зараз у нас вже ховається, зона, ви не забувайте, що скоро знову буде весна, ми будемо відкривати зону шиї, декольте, і вони мають бути у нас красивими, аби вони не увядали в ну, таку пору року, коли перепади температури, обов'язково доглядайте за ними. Далі, наша візитна карточка ще наші ручки. Треба обов'язково наші ручки мастити. Саме більше мені подобається крем Novage, він йде з SPF, і дивіться, SPF 15. І дивіться, якщо навіть зараз нема сильного сонця, це не означає, що нам не потрібно берегти ручки і оці зони. Чому? Тому що знову ж йде перепади. Да? Ви відчуваєте, от, наприклад, я відчуваю дуже гостро зараз сухість шкіри, і треба більше догляду, вимагають уже зараз ручки наші. Ультрафіолет, він завжди працює, навіть якщо нема сильного сонця, нема жари, постійно на нас впливає сонечко. І чим більше ми будемо захищати своє обличчя SPF 50, обов'язково навіть взимку, і SPF 15 для ручок, ми збережемо свою шкірку красивою, гладенькою, ніжненькою. Тому обов'язково на це звертайте увагу. Ну і звичайно, дивіться, якщо я беру комплекс, то я доглядаю за собою сивороткою. Сиворотка – це найактивніший компонент з даного наборчику. Вона що робить? Я брала ліфтинг ефект, але у нас є ще набір для досить зрілої шкіри, і він досить гарно працює для того, щоб підтягнути, опрацювати шкіру, для того, щоб вона омолодилася. Далі у нас є для молодої шкіри. Дівчонки, не думайте, якщо ви молоді, то ви будете вічно молоді. Це не те, що я вас лякаю, ну просто я вас застерігаю, тому що в мене не було такої інформації, у мене не було такого набору, у мене не було такої інформації. Якби я раніше знала про це, я би раділа тому, що я знаю. Я володіла інформацією і, звичайно, брала б для себе продукти. Дивіться, я дуже шкодую про те, що в мене з'явився Novage пізніше, ніж я би хотіла, але дуже радію тому, що він з'явився взагалі. І зараз я багато його використовую, аби зберегти максимально от те, що я маю зараз, та? От на тому рівні, красу, молодість на тому рівні, яку маю, щоб зберегти максимально. А у вас є можливість зберігати свою молодість, красу ще раніше, тому що ви дізналися раніше. Якщо вам 25, беріть Novage, беріть для молодої шкіри, він буде вам робити личико ідеальним і збереже його. Дівчат, щоб в 35 ви виглядали так само, як 25. Це буде дуже крутий ефект, і ви будете дуже умняшечки. Тому у нас є чим працювати. Колагенчик є також від зморшок, у кого, дівчонок, є зморшки. Я використовую ліфтинг ефект. От бачите, фіолетова така стрічечка, це ліфтинг ефект. Він що дає? Він, ну, підтягуючий ефект, і якщо я обираю для себе, я обираю для себе найкраще. А для мене найкраще Це Novage. Для мене це найкраще. Дівчат, що може бути, це Novage, це Novage. Я вам прямо рекомендую, це Novage, тому що це найкраще, що ми маємо з вами. Це цінний продукт, якого ви не купите в жодному магазині. Ніде вам це не запропонують, ніде. Хіба що в Dior. Ну ви знаєте, в Dior скільки коштують креми. І це перевірено, і це клінічно перевірено, і це перевірено вже нами багато років. Особисто я використовую Novage уже 7 років. І про це постійно говорю, всім говорю. І хто мене не питає, чи я там кололася, чи я там якісь підтяжки робила, чи я щось робила, нічого не робила. Мені 46 років, я використовую лише Novage. І я чувствую з Novage, відчуваю себе, дівчонки, і відчуваю, і бачу, що маю ефект крутезний. Тільки от із-за того, що я використовую. Не ледачуся і не ігнорю інформацію, тому що це важно. Ще є у мене, дивіться, скільки кремів. У мене настільки багато Novage, що я не можу <clears throat> натішитися, не можу натішитися, розумієте, тому що це реально робочий, крутецький, офігезний продукт, який має високу цінність. Він працює на рівні наших клітин. Так, принесла вам ще показати ось мої всі продукти, щоб ви бачили, що в мене настільки багато, багацько їх, да? Він працює на основі натуральних інгредієнтів, вкладена і любов наша, любов дослідників. У нас працюють нобелівські лауреати, у нас працюють більше ніж 100 науковців, які роками досліджують Novage, для того, щоб він з'явився у нас. І це робота, вона дуже кропітка, дуже відповідальна, дуже серйозна. Потім йдуть вже клінічні дослідження спочатку, а потім йдуть такі дослідження на добровольцях, які досліджують даний продукт і бачать, наскільки він працюючий. Тобто на собі вони, люди вже бачать, жінки, чоловіки, і дають зворотній зв'язочок. Живий відзив про те, як працює продукт. Чоловічі продукти, вони також офігезні. Чоловіки наші можуть також зацінити. Зараз я відкрию. Хочу зазначити, що цей продукт, він є офігезний в плані догляду за шкірою після гоління. Це чоловічий продукт Novage Man. Дівчонки, дивіться, якщо ми не хочемо, наприклад, щоб наші чоловіки страждали, а ми їх любимо і ми не хочемо цього, то ми маємо з вами знати всі, що це офігезний продукт, який полегшує життя нашим чоловікам, знімає біль і робить процес гоління кайфовим. Тобто ми всі знаємо з вами, що наші чоловіки не люблять голитися, а не люблять тому, що це мучительно больно. Да? Ми всі завжди чуємо, що це болить, це якесь запалення, це неприємність, це псується настрій, вони роздратовані стають. І для того, щоб зберегти наші нерви і нерви своїх чоловіків, ми маємо знати, що є такий продукт офігезний в нашій компанії, який полегшить взагалі оцей процес або зробить його кайфовим. І рекомендую кожному чоловікові от придбати для них. Коли буде знижечка, обов'язково придбайте після гоління лосьйон і пінку для гоління. І у нас попереду багато свят. Зробіть свята своїм чоловікам, дайте їм можливість насолоджуватися процесом гоління і не терпіти цю біль, тому що вона неприємна. Пожалійте їх, зробіть для них от просто якийсь певний от подарунок, щоб це було, знаєте, щоб вони могли зацінити, щоб вони могли зрозуміти, що ви дійсно любите їх і дбаєте про них. Це дійсно турботливий такий подарунок. І зверніть увагу, що у нас, ну, дійсно попереду є свята, які дуже порадують саме такі подаруночки, навіть це круче, ніж парфумована водичка. Якщо ви візьмете піночку і лосьйон після гоління. Взагалі набір Novage також дуже крутезний, чоловічий. Але якщо немає можливості взяти набір чоловічий, візьміть собі набір, а чоловікам візьміть хоча б два продукти.